Someone once told me, wars don't start with explosions. They start with silence.
Лично видим визуально. Танки зашли с надписью Z.
Город Мариуполь блокирован со всех сторон.
Russians have entered the city. The war has begun, and we have to tell its story.
Було створено документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі», да, який розповідає саме про ті жахіття і про ту обстановку, яка була у Маріуполі на той час. Зараз у нас є можливість познайомитися з видатним українським діячем, волонтером. Це людина, яка змогла забезпечити життєдіяльність тисяч громадян, які залишилися в місті, надавши їм сховище, притулок. Що таке місто, коли воно, по суті, в облозі? Це ті складнощі, які виникають, це те людське горе і ті бойові дії, які відбуваються навколо.
This is horror. Ukraine will desperately want to forget this.
Ці вісімдесят шість днів дали шанс усій Україні перегрупуватися, тому що Маріуполь сковав оті великі сили супротивника Росії на ті вісімдесят шість днів. І дали змогу перегрупуватися, якось закріпитися та зупинити те дике просування, швидке і дике просування великих груп нашого супротивника. Також, також я би хотів би навести вам приклад, в приклад, як приклад керівника патрульної поліції міста Маріуполя Михайла Вершиніна.
This is painful to watch. And it must be painful to watch.
Його ще називають Кот. Ця людина взяла автомат і е, до останнього, до самого виходу з Азовсталю, він потім вийшов у полон, він воював, він не тільки виконував свої обов'язки як поліцейський, він воював у прямому сенсі цього слова. Дуже багато інших поліцейських, хто виконували також гуманітарні місії. У приклад хочу привести тих людей, з котрими інколи я співпрацюю. Є такий підрозділ, якщо, може, хтось чув, з вас «Білі Янголи». Це поліція Донецької області. Ось це є взірець для мене офіцерів. І я би хотів би, щоб кожен з вас в першу чергу зрозумів, що оцей жетон – це не про якийсь там кар'єрний рост, зарплатню, чи якісь там посади, якісь там привілеї, чи ще щось. Що це повинно бути як зов душі, не більш, не менш. І в першу чергу ви повинні відштовхуватись від совісті та людяності.